Нова очільниця Бердичівської поліції Ольга Зінченко через свого пресофіцера Ірину Коломієць запросила представників бердичівських ЗМІ на першу прес-конференцію. Минуло кілька тижнів з часу призначення, і Ольга Володимирівна вже встигла познайомитись із колективом.
Люди здесь все работают. Люди здесь молодые, перспективные. Я смотрю, меня коллектив полностью устраивает, но очень мало людей.
134 працівника – це ще не остаточне число, адже штатний розпис відділу поліції ще не сформовано, зауважує керівник. Всі заступники ж наразі є тимчасово виконуючими обов'язки. З усіх не пройшли атестацію шестеро. Пропрацювавши у Бердичеві з новою командою 2 місяці, Ольга Зінченко вирішила.
Проработав столько времени, я реально понимаю, что я оставляю команду, ту, которая здесь есть.
Вона стала першою в Україні жінкою-начальником поліції, проте це не збіг чи щаслива випадковість. Цьому передували серйозний досвід, понад 20 літ праці в міліції, добровольча служба у АТО.
Это все мое состояние души, я всю жизнь проработала в полиции. Знаете, когда началась война, я просто ушла с милиции и пошла на фронт. То есть 2 года я там была, и когда мне предложили, мы даже не знали, куда мы пойдем. Он говорит, мне будут предложения, ты пойдешь? Я говорю, да. Он говорит, ты даже не знаешь, в какой город и все это. Я говорю, но я все равно пойду служить дальше, продолжать. То есть я же говорю, мы не пришли сюда варягами, мы пришли, чтобы был какой-то порядок. То есть вот это Донецкий, Днепровский, это неправильно.
Ця жінка знає, чого прагне, бачить мету і ламає усі стереотипи на кшталт того, що начальником поліції може бути тільки чоловік.
Меня всегда интересовал этот вопрос. Почему у нас достойны только мужчины? Ну вот мы решили поломать этот стереотип. Я думаю, что женщина тоже может быть руководителем такого подразделения. И я думаю, что если человек адекватный, правильно принимает решения, быстро, серьезно, и я думаю, что я могу на одной ноге стоять с мужчинами, потому что 2 года войны и 20 лет в милиции, я считаю, что я достойна того.
Свій трудовий день начальник поліції розпочинає із найголовнішого – людей.
Кто заступает на смену, обязательно экипировка бронежилет, обязательно каска, обязательно личное оружие. Это без вариантов. Они даже выезжают на семейный вызов, они обязательно должны быть в бронежилетах, это все проверяется. Каждое утро мы проводим развод, каждое утро спрашиваем закон, ну, применения оружия. То есть и каждый день я каждое утро смотрю, у кого в наличии что.
Криміногенна ситуація у Бердичеві, як і по всій Україні, підвищилась у рази. Ріст злочинності має свої об'єктивні і суб'єктивні причини. Рівень життя низький, в Україні йде війна. Свій відбиток наніс і так званий закон Савченко, на виконання якого щодня із в'язниць достроково виходить 20-30 осіб, які, не пробувши кількох місяців на волі, повертаються знову.
Люди, которые выходят сейчас по половине срока, которые совершили убийство, изнасилование, они не станут на путь исправления. Один из миллиона.
Я всю жизнь проработала следователем, то есть это моя любимая работа, я была следователем, замначальника следствия, потом уже пошла начальником следствия, але я очень много людей привлекла к уголовной ответственности, но единственный человек, который у меня, единственный со всех моих задержанных, арестованных, привлеченных к уголовной ответственности, стал на путь истины, и то он пошел в веру.
Щонайменший відсоток розкриття мають шахрайства, а все стається тому, що люди дозволяють себе ошукати. Ближчим часом, зі слів очільниці поліції, планується провести окрему роз'яснювальну роботу з цього питання, аби озброїти людей потрібною інформацією. Помічниками у розкритті злочинів стають вуличні відеокамери. На сьогодні у різних місцях їх близько 70.
Программа есть міська на установление камер, плюс еще у нас вопросы возникли по району. Точно так же они будут устанавливаться в селищных радах, то есть в центре, там в некоторых местах это, то есть выделяется эта сумма на установление камер.
На запитання журналістів, як навести лад у місті з вуличним паркуванням, Ольга Зінченко відповідає.
Много проблем. То есть я прошлась по рынку, который существует, там тоже порядки наводить и наводить. Опять же, це все з місцевою радою, це все з вами, це все з нами, це все це організовувати общі рейди.
Робочий день Ольги Володимирівни розпочинається вранці, а закінчується останнім часом о 22-й годині. У вихідні планує щось для душі – відвідати театр, наприклад, а ще на перспективу провідати рідних, сина успішного фермера та батьків, що у Кривому Розі. У Бердичеві ж усе нове.
Работа знакомая, но новый район, новые люди, все, я должна все знать, я должна контролировать.
І не тільки, додає керівник поліції, щоб позбутись виробленого у людей роками негативного ставлення до поліції, слід працювати і налагоджувати співпрацю із громадськістю, владою, журналістами. Обіцяє, поліція завжди буде з народом.
Мы наладим с вами контакт и отношения, будем рассказывать, что у нас в Бердичевском районе совершенно все по-другому. И полиция у нас с народом.